Друзі, вітаю всіх на каналі Творчий куточок. З вами Юля. Сьогодні в мене четвер. І сьогодні відео таки буде, хоча воно буде, мабуть, коротеньке, але все ж таки з'явлюся я на ваших екранах сьогодні. Вірніше, не я, а моя робота. Ви знаєте, я була у відпустці, ми з сім'єю їздили в село, туди на дачу. Чудово провели час, трохи і попрацювали, трохи і відпочили, і відверто я дуже-дуже мало вишивала. Минулого тижня, минулого мого рукодільного тижня відео не виходило, я попереджала і сказала, що я вишила від, максимум від сили, знаєте, десь 1000 хрестиків якихось і все. Просто консервація мене поглинула, город мене поглинув. І відверто скажу, що все ж таки, знаєте, велику роль грає той факт, що дома зручніше. Дома є зручне місце, нормальне освітлення. На дачі я ніяк не могла прилаштуватися, і це також давало свої плоди, тому що я не могла ніяк всістися, не могла ніяк налаштуватися з освітленням, зі зручністю, щось під спинку так, щоб було нормально, воно там болить, там затікає, там незручно, там темно. І, знаєте, як ото з шилом в одному місці я так ото ходила, кочувала з одного місця на інше. Тим не менш, це був мій перший рукодільний тиждень. На цей рукодільний тиждень я все ж таки більш-менш якось там обжилася, як то кажуть, більш-менш взяла трошечки собі зручне положення, і в мене трошечки робота пішла. Давайте почну спочатку. По-перше, ми поїхали на дачу на наступний день після мого дня народження. На мій день народження була купа привітань, я вам всім дуже-дуже вдячна. Я вже більшу частину відзняла. Я розпаковувала подарунки на наступний день перед поїздкою на дачу. Я відзняла розпаковки, відзняла свої емоції, там буде довжелезне відео, готуйтеся, воно в процесі. Зовсім скоро я його випущу на каналі. І фішка в чому, що ми поїхали в п'ятницю, і я... Коротше, на свій день народження я зробила старт. Той, який перед вами. Я зробила, це гучно сказати, я зробила <laughs> перші 12 хрестиків. Це не прикол, це так і є. Перші 12 хрестиків Юля зробила о пів на дванадцяту ночі, <laughs> вже 24 липня. І мені дуже хотілося мій цей наборчик мрію розпочати саме в моє свято.
Дякую Катерині за такий шалений подарунок. Я про нього дуже-дуже прям мріяла, дуже-дуже хотіла. І вже мала навіть залишки, і тут приїхав повноцінний набір, і я його почала на свій день народження. І я його взяла з собою на дачу. Ну, я ще брала там купу всього, але насправді чогось мені хотілося повишивати. Думаю, якщо буде час вишивати, то я буду вишивати свою ось цю пісню літа. Що стосується, де, по чому я вишиваю. Друзі, я робила запит на електронну схему, вишиваю я цей набір по Фантастіч, по Фанті. Це вже не перший мій процес саме в цьому застосунку. Мені нормально, мені зручно, ну, трохи прилаштовуюся, як, мабуть, і всі, але нормально. До речі, поки відео не пішло далі, я вам хочу сказати, перепросити за один такий момент, можливо, у цьому відео звук буде не дуже хороший, тому що зараз я знімаю з свого старого мікрофона, трошечки є технічні моменти, я сподіваюся, що вже буквально день-два вирішу ці питання, ну а поки що був варіант або знімати зі старого мікрофона, мого дротового, мого ось покажу вам, або знімати просто взагалі без мікрофона. Ну, я думаю, що хоча б хай поганенький, але все ж таки мікрофон робить свою справу. Не купляйте дешеві гаджети, називається. Ну, це <laughs> наука така, знаєте. Думалося, що буде як краще, вийшло як завжди. Тільки нерви витратили. Що стосується процесу. Як я сказала, перший тиждень, ну, я не бачила сенсу показувати, приносити вам старт і першу тисячу хрестиків як тижневе відео. Наразі я до вас прийшла з цим процесом, він буде один в цьому відео, одразу кажу, кому не цікаво, ну, будь ласка, вибачайте. Тому що це була відпустка, це була <laughs> консервація. До речі, Настя Єрмакова, привіт тобі, якщо дивишся. Якось ми спілкувалися в особистих повідомленнях, вона мені назвала цифру, скільки вона банок закрила консервації. Я аж підвисла, чесно, ніколи не рахувала, скільки банок я закрила, типу, консервації на сезон. Да? І підрахувала, що ну, десь близько 100 банок вже закручено, вже закрито. Звісно, що це не моя, тільки моя робота, чоловік мені допомагає завжди з консервацією, за що я йому дуже вдячна. Але от вже сотня банок закатана, і це, ну, звісно, треба розуміти, що це різного всього, і маленьких, і великих, тобто загальна просто цифра. От, тому консервація, я сподіваюся, що вже перевалила за половину, ну, не те, що сподіваюся, впевнена.
Так, ну і власне, що ж по вишивці? Другий рукодільний тиждень, власне, цей, з яким я прийшла. До речі, сьогодні в нас, яке там сьогодні 8 число, чи яке там четвер? Не глянула на календар, підпишу, чесно, серпня якогось. <laughs> Якогось серпня, 5, 6, 7. Так, пішла я подивилася, друзі, <laughs> це цирк. Значить, сьогодні 7 серпня, сьогодні четвер, і я до вас прийшла зі своїми просуваннячками, з моїм новим стартом, новим процесом. І так, пісня літа, виробник Мережка. Дякую ще раз Катерині, я прям вишиваю з величезною теплотою, величезною вдячністю. Ну і що я вам покажу? Ось подивіться, будь ласка. Значить, це в нас перші 10 з копійками відсотків. Ну, я вважаю, 10%. Робота не маленька, 30 на 40, тут 16, а навіть більше, 31 на 40 пише виробник. 16 DMC ниточки, 16 Zweigart Аїда. Нічого не заміняла, вона така легко-легко блакитна трошечки. Дуже приємно шиється. Починала я із центру. Чесно кажучи, думала, була думка така, думаю, зараз в центрі почну, ну, щоб нічого не відраховувати. І я піду десь вниз, дотягнуся до нижнього якогось краю. Ну, а потім вже знизу вгору, як я люблю, з кутка якось там знизу вгору йти. А потім ниточка за ниточку, ниточка за ниточку, і Юля якось так нормально так попрацювала. Тут перед вами десь 5200. Чому кажу десь? Тому що у застосунку Fantastitch є такий прикол, там рахується підсумкове по тижням, підсумкове по дням, а от щоб виділити так, як було в тому неназваному застосунку, так, виділити потрібну кількість днів, щоб підрахувати собі, скільки там що саме за потрібний тобі період вишито. Тут такого ще немає. Можливо, поки що, ну, це такий момент, чисто технічний момент. Ну, не можу сказати, що мене прям це напрягає, це, я ж кажу, абсолютно не дуже важливо. Я так приблизно прикинула, тож в мене вийшло, що я цього рукодільного тижня із всього, ось тут всього 5200, і перший тиждень десь я 1996, щось таке я вишила, то 4200 нормально так просунула. З урахуванням мого дуже маленької кількості вільного часу, то я вам скажу, що ці просування мене саму особисто дуже-дуже тішать. Дуже прям мені подобається, процес дуже кайфово йде. Єдине, що був такий, знаєте, момент, такий прикольчик, коли я почала з середини, <clears throat> Середина десь оце от місце. І коли пішли оці от бежеві відтінки, а потім ще вниз пішли оті відтінки сірого якогось сіро-бежевого, типу це фундамент, так, будинку. Коли ти шиєш, ну воно муторно, воно <laughs> не мої улюблені кольори, то я така трошки думаю, блін, так хотіла цей набір, а починаю з отих таких от якихось млявих, блеклих кольорів. Мені так якось так неприкольно спочатку було, але потім спеціально собі взяла якісь більш контрастні, більш такі темно-зелений, зелений, тут, бачите, такі рожево-бускові відтінки, вже навіть кущик з'явився. І мене це прям дуже-дуже потішило, тому що одразу проявилася картинка. До речі, хочу відмітити, що ще більше картинка проявилася буквально, коли я зробила ось цю невеличку смугу блакитним кольором. Це, ну, тут такий сіро-блакитний, це дах. Бачите, і воно одразу так відтінило, одразу так якось, ну, стало так, як треба. Так, не дуже зручно, тому що не влазить прев'ю. Ну, отак от, коротше, показую. Бачите, він починає якось проявляти цей сюжетик і прям, ну, клас. Я дуже задоволена. Тож в мене, по суті, в мене вже готова ось ця діляночка центральної частинки. А, ні, не тут центр, десь отут центр був, тож я з центру почала і шию собі шию по Фантастіч. Ну, я думаю, що просування це було на дачі. Просування для мене дуже навіть непогані. Буду просувати його далі, а я поки що, знаєте що, поки вирішую питання з мікрофоном, то я така собі обдумую, що мені хочеться настартувати. Причому мені не хочеться стартувати, але мені хочеться взяти в роботу декілька процесів, ну, а без старту цього ж не станеться. Тому я вам показую на сьогоднішній день саме цю пісню літа. Не знаю, на наступному рукодільному тижні буду я її просувати чи ні, тому що хочу взяти участь ще в парочці спільних відшивів, в всяких там сумісниках. От тому я поки що подумаю. Я чесно, я поки що подумаю, поки так. Що ж, ну от такі скромні мої просування. Дівчата одразу, ну, дівчата-хлопці, перепрошую, якщо мене сильна половина дивиться, привіт вам, дуже вам дякую, що ви вишиваєте. Ну, а звертаюся до дівчат, тому що саме дівчата писали мені в особисті. Я вам дуже вдячна, що ви писали, що ви пам'ятаєте мене, взагалі про мене маю на увазі. Дуже приємно було від тих дівчаток, які відвідали ретрит з мережкою у Львові, читати, що про мене пам'ятали, про мене згадували десь, сподіваюся, в хорошому сенсі, так, і що деяким мене не вистачало. Я це дуже ціную, це настільки надихає, я вам передати не можу. Це неймовірна і колосальна така підтримка, знаєте, не лише ж мені вас надихати, правильно? Тобто не лише мені вам якось настрій тримати трошечки, а і це, ну, це дійсно потрібно. От, дійсно потрібно, дійсно важливо, тож я дуже-дуже вдячна кожній, хто написала в особисті, чи все в мене нормально, а де відео, а я чекаю, а коли буде відео, а якщо не буде, то чому? Я <laughs> вже потім виставила таке невеличке сторьку, так, таке повідомлення в Instagram, що відео не буде, тому що, так, пояснила. Але, ну, повірте, це важливо. Це важливо, це конект, і мені це прям, ну, я ж кажу, мені це прям дуже-дуже важливо, надихнуло і так підняло настрій, і <laughs> така була вся така, знаєте, окрилена, ну, що просто, ну, це дійсно, це настрій. Це завжди приємно. Підтримка буває різною, правда ж? От. Тож, друзі, на цьому, <laughs> вибачайте, на цьому все. Коротесеньке відео, тому що вишивалася одна робота. Знаєте, візуально видно, що просування такі прям гарні, 5200, ну це прям класно. Але, ну, зважайте, що це просування протягом все ж таки 2 тижнів, того, що не було відео, і ось цього рукодільного тижня. Тому, ну, <laughs> скромні мої просування. Сподіваюся, подальші мої тижні будуть продуктивними. На ці вихідні, які будуть від післязавтра, так, субота, неділя, ми знову, якщо все нормально, плануємо поїхати на дачу. Ми вже почали викопувати картоплю. Звісно, що за пару днів там нічого вдвох не зробиш, тобто роботи є. Тому вихідні, мабуть, будуть знов мало вишивальні, але це вже тільки вихідні, тобто будні дні вже якось буде простіше. Дякую всім, що чекали мене, дякую за перегляд, за ваші коментарі. Сподіваюся, під цим відео будуть якісь коментарі. І взагалі, як вам мій стартик, напишіть. Я прям щаслива, що я його нарешті розпочала. Він був в моїх планах на цей рік. От, і він стояв і вже чекав, ну, Юля, ну коли ти мене візьмеш? В мене, от я чому й кажу, що в мене я хочу взяти в роботу ще декілька проєктів, саме таких от з плану, з річного плану. Що ж, обіймаю кожного кожну і, як завжди, тепла, добра і творчого натхнення. Сподіваюся, вас не дуже розчарував звук. Вибачаюсь ще раз.
До зустрічі в наступному відео. Наступним відео, до речі, буде покупки, подарунки липня. Там буде одна покупка і мільйон подарунків від вас. Я просто в захваті. І готуйтеся, тому що це буде вау. Це буде без перебільшення вау. Мої друзі дуже переймалися, щоб не було дублів. І я дуже вдячна за це. Насправді, <laughs> це так, ну я ж кажу, це мило, це так прям, прям класно, так тепло гріє. Ці переживання, ці такі підготовки, дублів, ну, фактично нема. 99%, скажу вам так, немає дублів. Задублювався лише один наборчик, манюсінький Мілхіл, ну про це я вам вже покажу і розповім в наступному відео. А поки що, що ж, до зустрічі! Обіймаю кожного кожного, бережіть себе, побачимось!